Всім привіт! Сьогодні покажу схему із банком «Власний рахунок». Хтось про неї знає, хтось вперше почує, але на ній можна заробляти близько двох тисяч гривень. І так, спочатку нам потрібно встановити банк «Власний рахунок». Посилання буде в описі і в коментарях. Зараз ось так він виглядає. Вибираємо переказ на картку. Переказати можна поки тільки на MasterCard. Вставив картку Револют. Нажимаю «Ввести суму». На балансі в мене зараз тільки сто одинадцять гривень, введу сто, чисто щоб показати вам курси. Курс зараз тридцять вісім, переказати можна тридцять тисяч гривень. Можна порахувати, із тридцяти тисяч гривень зайде сімсот вісімдесят дев'ять євро. Комісія в цьому банку за переказ два відсотки. Кошти заходять в євро, нам треба їх перевести. Нажимаємо на головному меню три крапочки, далі обмін або exchange, міняємо євро на долари. І далі виводимо їх уже на свою доларову картку Приватбанк чи іншого банку. На головному меню нажимаємо перевести. Далі вибираємо новий, новий переказ, карта отримувача і вводимо реквізити карти отримувача. Можна на свою карту доларову, можна на карту іншої особи. Якщо буде писати типу рахунок не доларовий, а в євро чи в гривні, просто перевіряєте. Якщо він справді доларовий, просто продовжуєте далі і не звертаєте уваги на те, що пише. Кошти без комісії поступають на інтернет-картку, якщо доларова, у Приватбанк або на будь-яку іншу, якщо карта для виплат доларова, пів відсотка комісії. Краще кидати на інтернет-картку Привата, якщо на Приват саме ви вводите. Потім з інтернет-картки на карту для виплат буде сплачуватись комісія всього лише долар тридцять сім центів. Коли кошти вже у вас на Приватбанку, ви замовляєте готівку, знімаєте в касі і обмінюєте потім вже по курсу сорок два, сорок два двадцять, в кого який. У мене сьогодні сорок два двадцять був. І покажу приблизний профіт із цієї схеми. тридцять тисяч ми кинули, зайшло сімсот вісімдесят дев'ять євро. Якщо поміняти, це сімсот вісімдесят п'ять доларів буде, можливо навіть більше. Щоб вони зайшли на карту для виплат, ми кидаємо на інтернет, потім на карту для виплат, комісія долар тридцять сім. Потім знімаємо ці кошти. Якщо міняємо по сорок два і два, як в мене сьогодні, заробляємо тридцять три тисячі шістдесят дев'ять гривень. Мінус тридцять тисяч переказ, мінус шістсот гривень комісія, дві тисячі чотириста сімдесят гривень профіт із цієї схеми.